Кузьменко Іван, волонтер, пишу вірші. Сьогодні був запрошений на творчий вечір, мав змогу продекламувати свої вірші, поспілкуватися з друзями, з колегами. Мені дуже сподобався такий формат. Це кожна людина може себе проявити, показати свої можливості, свої знання, свої вміння у творчості. Я вважаю, що це дуже гарна програма, яку можна використати для популяризації української поезії, української прози. Це важливо. В наш час, коли йде війна, ми маємо знати творчих людей. Це велика справа. Я вважаю, що це дуже гарне починання.
В квартирі комунальній, як ідея, як концепт, суто поетичний, ще інструментальний, театралізований концерт, в чомусь політичний і територіальний, театралізований концерт. В квартирі комунальній, як ідея, як концепт, суто поетичний, ще інструментальний, театралізований концерт, в чомусь політичний, ще й універсальний, театралізований концерт.
Це наче як і дискусія, і разом з тим і можливість показати свої уміння і знання в області поезії і творчості.